Ваші любимі палички, так, пане Батяр? Так, треба зараз пару взяти. Так, палички я взяв. Ти уже. Ти уже суслика, ти так хочеш паличку? Иди сюда. Давай кружочок. Кружочок. Давай, давай, давай. Кружочок. <laughs> Иди сюда. Раз. Не хочеш кружочок, батярчику? Та не лапами, ё-моё. Вихоплює. Он поцарапав аж. <laughs> Крутив, крутив перед ним називається. Губа не дура. Та. А ну, кружочок зробиш нам? Ну, батярчику. Отаке коло. Раз. На. Одну він так з'їв. Трохи мене вже поцарапав. Давай ще раз коло. Коло, коло, коло. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. З пальцем буде їв. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Все, нема. Ти вже дві злопав. Все, тебе можна потіскати. Отако. Хава. Ставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал. Напишіть у коментарях, чи батярчик чемно виконав свої команди.